Усім привіт! Мене звати Аня і я хочу завести свій YouTube канал. Ми з чоловіком разом вже дуже давно мріяли завести свій канал для того, щоб це була наша історія, іноді переглядати це, щоб було якесь після нас продовження. Мені 37 років, живемо ми в Україні, і нас троє в сім'ї. Я, чоловік та дочка. І ми вирішили самі побудувати будинок. Так як грошей у нас не було на будинок, тому ми купили ділянку в садовому товаристві і вирішили побудувати самі будинок. Будували самі, тому що ми за професією меблярі, ми займаємося виготовленням меблів на замовлення, і тому багато процесів ми робили своїми руками, майже всі. Ми не робили тільки вікна, все інше робили все своїми руками. На каналі чоловіка є відео про те, як ми будуємось, а в мене на каналі вже буде така більш мотиваційний канал. Це про кулінарію, прибирання і про роботу, про життя, про... Короче, забула я прошу. Про... Блін, як це називається? Ми зараз живемо у каркасному будинку. Чого обрали каркасний будинок? Бо це нам виходило набагато дешевше, ніж будувати з цегли або з газобетону. Потім будемо з вами знайомитись, і я поступово буду розказувати все про наш будинок. Покажу його всередині. А в цьому відео запрошую вас переглянути, як я готувала з дочкою ліниву піцу, також ремонт у нашій кімнаті. Там я ґрунтувала підлогу і також мила вікна. Всім дякую за перегляд, так що поїхали! Покажу, що ми сьогодні купили. Два ось таких йогурта, потім грудка. Тут в нас крило взяли. Отакий сирочок намазувати, оливки, помідори коктейльні, бринзу на салатик, отакий салат, рукола та шпинат. Вомер купили тебе, огірки, три яблучка, таких три яблучка зелені, дорблю, кетчуп чилі, тако, хліб, тісто, ковбаса, це морозиво.
Два соки, кукурузка. І це все нам обійшлося 1200, це було в Варусі, але ми ще купляли окремо оце в АТБ приблизно 1400 гривень. Все обійшлося. Сьогодні плануємо робити піцу. Зараз ми будемо готувати піцу з тих інгредієнтів, що в нас є. У вас можуть бути ваші інгредієнти. Саме головне в нас це ми купили тісто, вже готове листкове дріжджове. Ось так трошки його присипаємо мукою і трошки розкатаємо. Вийшли у нас ось такі дві піци. Зараз їх ставимо у духовку. Ось така в нас краса вийшла. Налили собі сок. Будемо їсти. Смачного нам. Оце наша з Богданом кімната. Сьогодні я буду грунтувати. Прогрунтувала я два рази підлогу. Сьогодні буду мити вікна. Вони в нас дуже брудні. Ми їх заклеювали. Зараз, мабуть, сонце вам не видно, але тут є ось такі місця. Ось. Треба все віддраїти.
Непогано було б помити ззовні. Але на вулиці мороз, тому буду мити тільки зсередини. Ззовні помию вже весною чи коли буде тепліше. Додала я у водичку трошки порошка і буду зараз відмивати це все. Сподіваюсь, в мене щось вийде. Є в мене ось такі місця, ось такі жовті. Їх зараз буду вручну шкрябати, бо не хочу його нічого брати. Спробувала спирт, але він не дуже допомагає. Тому тільки ручками, ручками. Так, коротше, не вийшло в мене це відмити. Ну, трошки там залишилося. Надо растворитель, а в нас його тут зараз немає. Тому я вирішила, що домию просто вікна, а раму вже помию, коли буде в нас растворитель. Зараз я буду брати ось такий засіб для скла і серветку, звичайне бумажне полотенце. І буду бризкати. І протирати насухо. Все, помила я вікно. Ну, оці нюанси не одмилися. Богдан принесе з роботи Растворитель і все відмиється. Ну, стало вже набагато чистіше. Далі в нас по плану це паряща кровать, і для кроваті треба каркас зробити. Зараз Богдан його робить. І надіюся, що в слідуючому відео я покажу вам, як ми вже живемо в цій кімнаті. Богдан попросив зробити чайок, бо він там на дворі вже замерз. На сьогодні мінус 6 на вулиці. Це прям так відчутно. Поп'ю і я за компанію. Наш бардак. Так. Чайок. Масік, чайок.
Спасибо. Ой, тепленький, замерз капец.
Що, змерз?
Угу. Капец холодно.
Я щас теж прийду до тебе. Чекай.
На улице сейчас минус 7.
Да, сьогодні холодно.
А что ты будешь выходить?
Я теж собі зробила чайок. Вийшли на вулицю попити чайок. А пам'ятаєш, як ми в минулому році отак от сиділи, будинку ще не було, і читали, як ми будемо там сидіти і пити чайок.
Да, было дело. Были времена. Теперь мы живем в доме.
Тепер ми живемо в домі, виходимо на вулицю, подишати свіжим повітрям і мечтати далі.
<laughs> Мечтать дальше, да?
Треба мріяти, бо якщо немає мрій, немає смислу житті.
Двигаться надо, короче. <laughs> Я, как всегда, позитивный.
Все, всім па-па, дякую, що були з нами. Приходьте ще.
Да, пока.